17 тисяч гривень з міського бюджету отримає комунальне підприємство «Комунтранссервіс». У таку суму підприємство оцінило обслуговування шести траурних процесій поховання загиблих військовослужбовців, точніше, довезення людей до кладовища. Вартість одного перевезення коливається від 2 до майже 4 тисяч гривень. Питання відшкодування коштів розглядали 22 листопада на позачерговому засіданні виконавчого комітету.
З моменту, коли сесією міської ради було прийнято рішення про таку оплату, це у вересні місяці було, поступила до нас пропозиція оплатити 6 перевезень траурних процесій комунальним підприємством. Вартість одного перевезення, в залежності від автобуса, є маленький і великий, складає від 0,2 тисячі до 3,8 тисячі гривень за одне перевезення. І того за 6 перевезень пропонується оплатити 17 тисяч 450 гривень.
Жодних питань щодо розрахунків у членів виконкому не виникло, а саме рішення традиційно ухвалили одноголосно.
За 11, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято.
Відповідно до ухваленої програми, до кінця поточного року комунальному підприємству «Комунтранссервіс» передбачено відшкодувати 82 тисячі гривень.